Зимові герої татамі під такою зобов'язуючою назвою та під патронатом харківського міського голови Ігоря Терехова відбувся спортивний захід з дзюдо, присвячений різдвяним та новорічним святам. Подія з категорії виняткової важливості у всі часи. Саме на таких змаганнях починають свій шлях майбутні зірки спорту. Чемпіонами не народжуються, чемпіонами стають. Зимові герої татамі – це спільний проєкт спортивного клубу «Первослав», Федерації дзюдо Харкова та Департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Харківської міської ради. До речі, керівник цього підрозділу Олександр Власенко дуже добре знайомий з цим видом спорту. Він тривалий час тренувався у клубі «Слобожанець».
Так, це мій перший зал, в якому я займався десь приблизно 15 років. Дійсно, це одна з найкращих шкіл дзюдо в Харкові, також по всій нашій державі.
А пам'ятаєте перші свої змагання?
Ні, перші ні. Давно було. В першу чергу я би хотів їм побажати, щоб вони сьогодні показали свій найвищий рівень, щоб вони порадували своїх батьків. Дуже багато батьків прийшло сьогодні з нашими дзюдоїстами. Тому це найважливіше, щоб вони сьогодні продемонстрували свою найкращу техніку. Це як екзамен. Дзюдо – це іскусство, це такий вид спорту найпопулярніший у всьому світі.
50 кілограмів.
193 країни займаються і прославляють дзюдо, тому це дуже важливо зараз, що і в Харкові проходять турніри такого рівня для дітей і також для молоді.
Фінальна сутичка Шарко, Капустян. І за ними приготуватися вагова категорія 42 кілограми.
Для харківських дзюдоїстів сезон вийшов успішним, а Хазар Гейдаров став віце-чемпіоном Європи серед кадетів, бронзовим призером чемпіонату світу Ю-18 та Всесвітньої гімназіади. На відкритті змагань 15-річний вихованець Геннадія Маханькова та Олександра Курцева отримав посвідчення та знак майстра спорту України. Винятковий випадок.
15 років ніхто ще не отримав майстер спорту. Та є робота далі, будемо працювати, будемо робити вже майстер спорту міжнародного класу. Особливо я відзначив би, мабуть, чемпіонат світу у місті Перу, Ліма. Дуже був напружений чемпіонат світу, напружене змагання. Було дуже важко ганяти вагу. Та у четвертьфіналі я боровся з російським спортсменом, якому поступився на чемпіонаті Європи в фіналі. Це для мене було дуже принципіально його перемогти на тих змаганнях, тому я його переміг і я дуже задоволений собою цим роком. У кожного спортсмена це мрія стати олімпійським чемпіоном, тому будемо працювати, щоб це зробити.
Виграти Олімпійські ігри – мрія всіх спортсменів, навіть просто взяти участь у такому змаганні – великий успіх. За нагороди турніру «Зимові герої татамі» у двох вікових групах до 10 та 12 років боролися 180 дзюдоїстів. Перемогли найсильніші. Давид Нечай здобув золото у вазі понад 60 кілограмів серед старших юнаків. 12-річний спортсмен провів 4 поєдинки та всі виграв чисто. Дзюдо він займається 8 років.
На татамі сьогодні було, ну не скажу, що складно, але кожен суперник по-своєму складний. Це технічне, розумна боротьба. І тим, що тут ти виступаєш як дзюдоїст дуже інтелігентно, і тобі треба якісь правила етикету дотримуватись. Спочатку мене вчили якимось, ну, акробатиці чи розм'ятися, а потім вже почав техніку нарабатувати.
Для харків'ян турнір був значним подвійно. Не всі вони мають можливість виїжджати на змагання до інших міст та країн, а тільки тренуваннями ситий не будеш. Та й тренерам за відсутності змагань складно мотивувати своїх учнів.
Очень мало стартов.
Дуже мало стартів, зрозуміло, що війна. А що робити? Поки що в таких умовах будемо працювати. Діти є непогані, талановиті, але знову ж таки багато від батьків залежить, від вулиці, від телефону відірвати та у спортзал вести. Тоді і буде все добре, і дитина розвиватиметься. Потрібно, щоб зірки зійшлися, щоб батьки хотіли і фінанси були, щоб спортсмени не виїжджали в інші міста, а навчалися та залишалися у Харкові. Тоді і будуть у нас учасники Олімпійських ігор. Дай Боже, і призери, і чемпіони.
Сильніше у рідних стінах проявили себе дзюдоїсти спортивного клубу «Слобожанець». Господарі татамі виграли медальний залік в обох вікових категоріях. Обласна ДЮСШ з боротьби стала двічі другою. Закрили топ-3 командного рейтингу Лозова та Слов'янськ. Краще запам'ятовується перше та останнє. Збірна України з карате ВКФ виграла 5 золотих, 10 срібних та 8 бронзових медалей на фінальному етапі молодіжної ліги карате, який відбувся у Венеції, в якому брали участь понад 4 тисячі спортсменів із 81 країни. Харків'яни там теж були, одному з них вдалося піднятися на п'єдестал. 12-річний Олександр Сагрунов забрав бронзу у вазі до 50 кілограмів у віковій категорії Ю-14. Це було непросто, і суперники старші, і конкуренція позамежна. На шляху до бронзової медалі вихованець свого батька та за сумісництвом старшого тренера клубу «Вагр» Рудіка Сагрунова провів 6 боїв.
У групі побив двох італійців та словака із загальним рахунком 11-1. За вихід у півфінал поступився майбутньому переможцю змагань львів'янину Максиму Тарнавському 0-1. Далі була втішна зустріч, у якій Сагрунов здолав спортсмена з Болгарії 3-2, та битва за третє місце, яку він виграв у поляка Домініка Барановського 7-4. Для Олександра Сагрунова це перша нагорода молодіжної ліги карате. Лиха біда початок. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус, Спорт, Харків, новини.